Ай, воно грузиться. Три. е, Так, всім привіт, з вами Кевін і.
Рома, Рома, Рома.
І ми сьогодні будемо грати на цьому сервері. І нам дорогі адміни зробили домик на дереві. Чекай, я ще маю одне місце заприватити, і ми будемо все добре. Класний домик, до речі. Е, ні, два місця треба заприватити. Там теж алмазні блоки, якщо що. Е, так, отут починаємо. Ей, відійди, я привачу. Не дивуйтесь, що я алмазними блоками, мені нема чим. Зато навчитися приватити на серверах. То, то, Остап, говори щось, не мовчи.
Ну що? Ламай алмазні блоки.
Я ламаю.
Чого?
Мені ще всюди прийдеться П В П виключати. Ей. Вибач. Е, так, е, так, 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 так. Приватим територію, а потім будемо гуляти. Еу, лягає. Блін, оце, це не дивіться, це стандартно, це всіх таке. Моїх друзів. О, якраз. Остап, не закривай.
Ой.
Додому.
Зараз, зараз, зараз. Ой.
Все?
Е, Так. Г, флаг, П, В, Е, О, нуль, чотири, три. Е.
Ну давай вилазь.
Та я...
Крот.
Я всюди П В П відключаю. П В П.
Крот, вилазь. Я тобі земельку скину. Я тобі земельку зараз скину.
Ти її не поставив.
Я знаю, я її скидаю тобі.
Ти її не можеш поставити.
Та я маю на увазі мою земельку, яку я сам копав.
О, а я поняв тепер. І флаг. Зараз не цікаво вам, але ви не мотайте. Флаг. Ну, та просто я не встиг перед цим зйомками заприватити, бо я хотів на світанку почати, але нам не вийшло, там знову день. Сталася фігня.
Це блоки не можу ставити.
Флаг, бо... Бо я тебе не додав в приват. нуль чотири чотири П В П.
Бачиш? Я блоки не можу ставити.
Я знаю, я тебе в приват ще не додав тут.
До мене блоки ставити.
Так. Флаг два нуль чотири п'ять П В П Д Ні.
Що ти заприватив мене?
Зараз додаю. То не все вигав.
О, все, ти мене додав.
Тепер отут наверх робимо стол. Геть отут. Так, а чого тут таких ручок нема?
То тебе правда, де ти є?
О.
Ой, я знайшов тебе, я знайшов тебе. Хіба що
Якщо хочете дізнатися, як я так знімаю відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях. Ем, Ми будемо е, тут знімати, е, постараємось знімати кожен день на цьому сервері відео.
А може два рази на день, як минулого разу?
Та і того разу будемо теж два рази.
Я зараз зроблю I believe I can fly.
Це теж домик на дерево, якщо я вже сказав, напевно, я сказав вже, е, адміни нам зробили.
Так, я показав.
І адміни тут дівчата. Ось так, не кажи. Креатор нуль, чотири, шість.
А коли Данило підключиться?
Коли прийде зі школи.
А коли він прийде зі школи?
Коли пограє в футбол.
А коли пограє в футбол?
Пі- після уроків.
А коли після уроків?
Коли закінчиться п'ять уроків.
А коли закінчиться п'ять уроків?
Зараз. Вже закінчили. Я ж прийшов вже, а в мене тільки п'ять уроків було сьогодні.
Ой, планшет виключився. Ой, мені треба перезаходити до сервера.
Добре. нуль, чотири, п'ять.
Взагалі мені треба в Майнкрафт перезаходити.
Ну, добре.
Жорстко, бля. Ой. Все, я зайшов. Ой, я логін свій.
нуль, чотири. На турбойожика там просто не треба логін е, той вписувати.
Угу.
Він взагалі перші, перші рази грає на тому, на серверах таких.
Я?
Та.
Взагалі то третій, якщо ти не знаєш.
М,
Подивись, як я I believe I can fly зроблю.
Те.
I believe I can fly. У мене...
Там ще зараз покажу, скільки там алмазних блоків. Я в адміни. Ми ще десь попросимо ютубку.
І, якщо б ти міг бачити, в мене не знялася броня. І крапельки.
Так?
Так. Ось і ціла, такий баг прикольний.
Mm, а мені треба жовтий. Так, що я хотів? А. Тут тут.
А я тут скло не можу зламати.
А от дивіться, що я хотів. Ось що блок.
Ну, закрив.
Що?
Закривай.
Де ти скло не можеш ламати?
Тут, на тому дереві, на тому дереві нашому.
А ти хоч щось там можеш ламати? Я ж тобі додав.
Себе блоки.
Я ж тебе додав.
Не можу нічого ламати.
Я тебе додав.
О, я не зламав.
Ну, чекай.
У мене все зламалося.
Зараз.
Додай мене туди.
Е, е, то.
Два, нуль, чотири, шість. нуль, чотири, шість. Робо. Тепер. Але не скоро май.
Ну, давай драбинку зламаю.
Давай.
Я не можу.
Тебе пише щось червоне в чаті?
Так, здесь запрещено атаковать.
Чекай.
А ні, вже можу ламати, вже можу. Тепер можу.
О.
Я вже можу ламати, чуєш?
Ага. А, та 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 владелець Кеві, Ві і Робо.
О, все файно тепер.
Що ти там в пічці плавиш?
Тут рибка не плавиться, бах.
Да, а в тебе скинь мені, я хочу подивитись.
Давай тобі в сундук одну покладу.
А де?
Верхній сундук я тобі покладу. Ой,
Як тут не плавиться рибка?
там і сундук подивись.
М, Ну, її можна поплавати.
Рибка не плавиться.
То все плавить? Так, ми знімаємо вже десять хвилин, ми вже знімаємо, Остап, уяви собі.
О, победа. Бач, рибка не плавиться.
Та
Бах, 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 бах.
сира риба.
Давай, я
Ну зато вона смачна.
Так, дивись, як я зараз буду робити, I believe I can fly.
О, давай двоє. Я заск... Ні, я не заскоріню.
Три, два, один.
Чекай.
І тепер подивись на свою броню, я нічого не зняла.
Та-та-та-та-та-та. Ой, рибка мало дає. Якщо вона не пережира. Що робимо, Остап? Щось до нього не цікаво. Йдемо на спаун. Пішли за мною на спаун.
Перемішуй.
Що?
Перемішуй.
А ні, а давай той, давай я покажу, як іти пішки до спавну.
Добре, показуй, я тепешнусь. Все, вже тепешнувся, тебе тут чекаю.
Я ще йду. Через долини, через гори ми йдемо.
Я звідти.
Ой.
Куди?
Через долини, через морі.
Покажи, які тут адміни, дівчата.
А тут їх нема с- зараз.
А, точно. Блін, мене там скайп.
Щось так скрипить.
Все, я прийшла.
Ще довго?
Так, я вже є. Я вже є.
Де?
Вот. Ззаді тебе.
Де? Де?
Та от перед тобою.
Де? Я тебе не бачу.
Та не дури! Прям перед тобою.
Я тебе не бачу, коротше. Я заходжу.
Я перезаходжу, я перезаходжу.
То я мав, бо я тебе не бачу.
Ліна, ви зараз всі побачите мій.
О, я тепер тебе бачу. Тебе лук той.
Давай закінчимо, вони зараз всі мій пароль побачать.
Е, ну то поміняєш свій нік.
Ні, я пароль просто поміняю.
Але не зараз, зараз не міняй.
Ну, коротше, давайте закінчуємо.
Ну, закінчуємо.
М, да. Дякую, що дивились.
А ще спаун, покажи спаун. Що закінчувати?
Ага, я не хочу входити, всі пароль мій побачать.
Ну то не входь, як хочеш. Ну давай закінчимо.
Е, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, да, дякую, що дивились це відео. І всім па-па-па-па.